У п'ятому турі національної першості серед команд першої ліги футбольний клуб «Суми» зустрічався з охтирським нафтовиком «Укрнафта». У півторагодинному протистоянні переможця так і не було виявлено, тому розташування у турнірній таблиці команд ніяк не змінилося. Сумчани так і залишилися на 14-му, а охтирчани на 13-му місці. Сумчани відразу почали атакувати суперника і вже на 18-й хвилині відкрили рахунок зустрічі 1-0. Далі у господарів була не одна можливість подвоїти результат, але бракувало майстерності. У другому таймі городяни почали підсідати, ініціативу потихеньку почали брати гості. На 69-й хвилині під час одного штурму охтирчанам вдалося обійти оборону і урівняти можливості. Іван Сондей, вийшовши сам на сам з голкіпером містян, закотив шкіряного прямісінько у ворота сумчан 1-1. Тож до кінця матчу рахунок зустрічі так і не змінився.
И много было брака, много обрезок. Из-за этого у нас возникали моменты. В принципе, сами привозили. Ну и пропустили гол такой со стандарта, не обязательно с углового. Потом пришлось хорошо, хоть отыгрались. С того момента не забиваем. Это наша головная боль. Моментов много, не можем забить, а пропускаем, в принципе, так, очень легко.
Якщо взяти статистику, то в очних поєдинках суперники зустрічалися 28 разів. Із них у 17 перемагали охтирчани, у 4 – сумчани, а 7 матчів звели до нічиєї.
Курочка по зернышку и двигаться дальше вперед, только с оптимизмом. Я вам говорю, мы с командой действительно, ребята, огромное спасибо ребятам. Почему? Потому что действительно им очень тяжело, сложно было сегодня. Ну и плюс я говорю, что чтобы конкуренция у нас была, потихоньку мы будем это делать, и чтобы действительно равноценные замены были, и мы могли, в общем-то, доводить такой тяжелый матч до логического завершения.
Наступний матч ПФК «Суми» також проведе вдома. 1 вересня у рамках шостого туру городяни прийматимуть команду «Гірник» із Кривого Рогу. Сергій Кузьменко, Антон Загайко. На часі спорт.